І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
І Настя, привіт!
Так, в цілому я вирішив, так як у нас всі настройки збилися, я вирішив, що краще буде, що ми будемо записувати по старинці.
<laughs>
Тобто, так як я завжди колись випускав реакції, тому дивіться, тепер буде на весь екран відео, яке ми дивимося.
До. Так як є. <laughs>
А сьогодні ми вирішили подивитися тако, як OKRIPp. А він рішив зібрати ІГРОВИЙ СЕТАП в АВРОРІ.
Мгм.
Навіть цікаво буде побачити.
Да, це нам тема, можна так сказати, трошки близька. Не Аврора, а зібрання ПК.
Да, так як ми зовсім недавно зібрали собі топову пекарню, але це не ПК, це сетап.
<laughs> А, сетап.
Сетап, тобто те, що нас окружає.
А. Я поняла.
Да.
Я іду в президенти України.
Кожен школярик, хлопчик або чоловік стикався з моментом,
<laughs>
Да.
коли він збирає собі новий компуктер. Не просто докидуєш оперативку в старий, а прямо таки з нуля збираєш новий сетап, бо мама дозволила такий подарунок на день народження.
Мгм. Мгм.
Або ти вже дорослий і сам собі його купуєш, але це вже трошки інша сумна історія.
Да.
Так
Ну, ми, до речі, ми хоч не просто збирали оперативку, ми, виходить, заміняли материнську плату, процесор.
<laughs> Трошки інша сумна.
Потім сказали, що ця зборка фігня, так як у нас був заводський кулер від старого процесора, нам поставили ще радіатора, поміняли <laughs> потім саму коробку, тому що
Коротше, перефігачили все, ще й поміняли диски місцями, я потім вирішила їх переназвати, комп'ютер почав жужжати і свистіти, і все на світі, коротше, все.
свистіти. Коротше, довго ми з цим мутузилися, але да.
Почти здох. <laughs> Опять.
от, компік — це тільки половина проблеми, бо світові корпорації все ж таки придумали, як можна з тебе викачати побільше грошей.
Ну що ж.
Створили тисячу різних прибамбасів до і так недешевої коробки.
Ага.
Мишка, килимок,
Come on.
Точно так само тільки що побачила.
Райзерська мишка,
Світиться, по ідеї.
яка викачує тільки енергії з батарейок, вам просто не снилось.
клавіатура, навушники і навіть мівіна.
Да. <laughs>
І ось ти вже стоїш в магазині або сидиш на сайті і думаєш, як не набрати кредитів або ж навпаки не купити прям сміття.
Мгм.
І якщо це відео існує і в назві є слово Аврора, то можна здогадатися, що в цьому відео я поїм лайно.
Да, да.
Я реально візьму найдешевше з магазину, який
<laughs>
По факту.
точно можна назвати бюджетним. Не коли тобі кидають посилання і кажуть, що це бюджетна
Мгм.
<laughs>
Є.
21, 21 <laughs> кусок.
Та ще по скидки? Да ви що, з ума зійшли?
Да, ще й під замовлення, вона не одразу прийде.
Я ще понімаю ті, які оці такі разноцвітні, прям мілашні, пастельні, і там з кучою якихось малюнків персонажей і все на світі, то тоді понятно, що воно стоїть, фіг знає скільки.
Ні, просто розумієш, є механіка, є ще якась, тобто клаві, вони теж є різні.
Я знаю, даже є такі, що з.
У нас, допустимо, у нас не механіка, у нас обична.
Ага, даже є такі, що роблять віддільно кнопки з епоксидної смоли, туди нафігачують всяких штуки, знаєш, щоб воно було типа таке красивішне, прозрачне, з якимись цвітами.
Хоч і від Razer.
<laughs> Не бачив таке?
Ні, це якась туфта, я не знаю.
<laughs> Ну це вже собі граються.
Клавіатура, ось бюджетна клавіатура, але давайте розбирати мій смітник по порядку.
Ну, да.
Усі цифри, тобто скільки я витратив на речі у відео, я скажу в кінці відео.
Угу.
А ще додивись до кінця, тому що я скажу, куди я це все потім подіну. Ви на каналі OKRIPp, і так, замість нескінченної каруселі мемів, в цьому відео ви будете бачити моє лице. Якщо соромитись, я можу не тримати з вами зоровий контакт, я все розумію, ми тільки познайомились.
Ну, взагалі так, але у мене перше таке от питання, у тебе немає стойки?
<laughs>
Це ж, по-моєму, у нього в руці мікрофон Fifine.
Може, він так рішив зробити, бо так захотів. Що ти.
А взагалі, от гляньте, у нас теж є Fifine, але ось такий. А суть у чому? <laughs> Я надурив якось свого рекламодавця, але у мене так получилося тупо випадково.
Мгм.
Чесно. На Аліекспресі мені написав, точніше, мені на пошту прийшло повідомлення від якогось китайця, який продає мікрофони.
Мгм.
Оказалося, що це один із піар-менеджерів компанії Fifine. Оказалось.
На цьому, на Аліекспресі. Якогось чорта.
Ну, ні, китайська компанія.
М.
То вони шукали блогерів і так далі, і вони замовили у мене рекламу, тобто вони собиралися там продавати через блогерів свою техніку.
Мгм.
І так вийшло, що він замовив рекламу саме оцього от мікрофону. Це було роки, мабуть, 6 назад, вже 7. І виходить, я типу дивлюся, у них кучу виборів серед мікрофонів, навіть з поп-фільтром висувним. Він сказав: ні-ні-ні-ні, нам треба саме оце от прорекламити. Я сказав: хорошо.
Мгм.
Я купив його, по суті, за 1 гривню. Це вже потім я в цитрусі його побачив за полтори штуки чи за дві.
<laughs> Ага, нормально.
І він замовив, я забрав посилку, і він мені написав, щоб я написав йому, коли Він прийде. Я про це забув. І просто вилетіло з голови.
<laughs>
Я коли хотів йому написати, що мікрофон прийшов, у мене оказався чогось заблокований в Аліекспресі сам аккаунт. По ітогу ні реклами, ні цього мікрофона ніхто із нас не бачив.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз.
Ну, то есть ти його не вернув.
Да.
Підпишись на Окріпа.
А куди мені вертати? Я даже адресу не знаю.
Ну да. Как бы він тебе заблочив, получается?
Ні, я не міг згадати цей.
Чи аккаунт просто? Ход як?
Да, я не міг згадати, як війти.
Жесть.
Воно на любий мій пароль вписало, що ні.
Ну, це не твоя вина, це подстава просто Аліекспреса.
Я просто не міг. То саме я вписував, воно не хотіло.
Я думаю, ми достатньо близько познайомились, настав час перебирати сміття.
<laughs>
А може й не сміття, я не знаю. Зараз подивимось, бо я навіть поїсти взяв. Я, якщо чесно, трошки боюсь. Взагалі, я обійшов 4 Аврори в себе на
Така собі мівіна.
Мгм.
районі і думаю, тільки це заслуговує на лайк.
<laughs>
Пожалійте мої п'яточки. Я майже одразу підходив до відділу з електронікою і буквально перше, що я побачив, це маус.
М.
Маус Optical.
Мгм.
Дротова мишка за, увага, 40 гривень. Це навіть
<laughs>
А я мать.
не маленька картопля фрі в Макдональдс. Це 40 гривень за реально функціонуючу електроніку. Це 40 гривень за Best Choice.
Да.
Ну, якщо на коробці так написано, у мене питань немає. А ще мені сподобався цей пункт, який читається як:
<laughs>
Фізична арматурна сталь.
І з корисної інформації тут, мабуть, все. Навіть DPI не написали, будемо тестити ручками.
А, капець.
В ручках, до речі, відчувається як
Вопрос на засыпку. Настя, ти знаєш, що таке DPI?
Ну, скорость, як воно цей рухає мишка, рухає стрілочка.
Угу.
Що, ні, я не права?
Все правильно.
мишка за 40 гривень, тут реально не обманули.
Я щось знаю.
Я її підключив і спробував зробити хоч щось. І як ви думаєте, правильно, 1 із 10, огляд закінчено.
Хоч щось.
А якщо серйозно, то реально 1 із 10.
Ага.
Факт того, що вона працює, так, це правда. Але я впевнений, що довго ви з нею не протягнете.
Угу.
Ваші нерви не витримають ці постійні зриви і цей плаский низ. Таке відчуття, що їй цієї плоскості замало і вона постійно завалюється в бік.
Да.
Можливо, це я недостатньо крутий, бо не користував, і вона постійно завалюється в бік.
У нього така сама миша? Реально така сама миша, ні?
Можливо,
Йоу!
Ще й миша така сама. Ну вона удобна.
У нього.
Я тобі не кажу.
Да.
Вона реально удобна просто.
Хто захоче собі таку мишу, Razer Basilisk X Hyperspeed. Вона крута. Однак, да, вона викачує енергію з Як сумасшедша. Я мовчу про те, що вона.
Я просто із-за того, що вона в нас є вообще, я другі мишки в руках не можу держати, вони тупо неудобні. <laughs> Ну, це серйозно.
Я із-за удобності її тоді і брав, але єдина проблема, що вона час від часу буває дисконектиться від компа.
Ага.
Я не знаю, як це рішити, чесно.
Це я недостатньо крутий, бо не користуюсь подібною мишкою від Apple, але думаю, що референс за 4,
Угу. Там що, якісь надпись була, <laughs> типа, 25 кадром.
Ну, по-моєму, да.
бо не користуюсь, і вона постійно завалюється в бік.
<laughs>
Можливо, це я недостатньо крутий, бо не користуюсь
Коротше, забий.
Блін.
подібною мишкою від Apple, але думаю, що референс за
Ніфіга.
Да, це плоска мишка, у ній вона просто плоска і це типа нажимаються кнопки, однак ти не бачиш, що там кнопки є спереді.
Типа як сенсорне? Типа як просто стеклышко, яке ти возиш?
По-моєму, да. Я не пам'ятаю, але це набагато краще, ніж коли я хотів попрацювати на Футбол 1 монтажером. Ну, мене подруга завела туди. І там у них замість мишки пропонувалося цей колесико на клавіатурі <laughs> на маках.
Ого, господи. Це, конечно, жесть.
Це повна жесть, і всі приходили зі своїми мишками.
<laughs>
4000 в руці сидить трішки приємніше. Не бачу сенсу затримуватись на цьому офісному монстрі. Коли у мене є справжнє ігрове
Мгм.
Ого.
рішення, думаю, ця штука точно прокачає ваш скіл в героях, бо це вже 100 гривень.
<laughs>
За мишку тієї ж фірми.
Видно, хтось задонатив в Тіктокі.
Ага.
Ну, 3000 DPI, ви що, смієтесь?
Сподіваюся, що вона не буде такою ж, просто в іншому пластику, бо тут як мінімум написали про 3000 DPI, LGBT підсвітку і
Та ну.
Ну, DPI, так.
чомусь розірвану коробку.
Мгм.
В магазині, на жаль, була тільки одна така і дочекалась на мене саме в такому вигляді.
Мгм.
Добре, що сам апарат цілий і на вигляд він точно виглядає і відчувається краще свого попередника, бо коштував 100 гривень, а це вже не жарти.
Мгм.
Я підключив, і підсвітка одразу окупила додатково витрачені 60 гривень.
Ну да.
І зараз без жартів.
<laughs>
По-моєму, у мене колись така було даже.
Да, щось знакоме.
Я зачасту колись, коли б розумів, що мишки для мене задорогі, я коли побачив щось на Аліки, я замовляв його, але оці от мишки не витримували більше, ніж 3-4 місяці. Вони починали от кнопки самі по собі, тобто не кидав нікуди, нічого, нажиматися по два рази. Тобто два нажима підряд, просто ні з якої причини.
А, ага. Так, мені кажется, в таких мишках всегда, типа, що воно вже туди, знаєш, як впадає всередину.
Да. Ну, щось типу того.
Мишкою за 100 гривень можна хоч якось користуватись.
Ага.
Звісно, вона не так точно водить курсор, як ваша за 100 мільйонів, на яку треба було взяти кредит, але думаю, до
Йокало мене сижу, телефон. <laughs> Нащо ті цифри? <laughs>
А, розумієш, є така.
Що на пад? На мишці?
Да. А, просто нинішні клави зачасту робляться без нампада.
Жесть.
Взагалі. І на нампад можна забілдити, наприклад, там в доті використання предметів. Ти можеш просто бічною кнопкою нажимати на використати той предмет, чи то, чи в інші якісь ігри.
Мгм. Ну да.
І ти не трогаєш, кромі там ходити, нічого, і все. В тій же доті ти взагалі можеш клавіатуру не чіпати, а тільки цим нампадом.
Да, ну, конечно, трошки буде одна рука уставать, не?
такого можна звикнути. І це навіть не теоретично.
Да.
Це моя колишня мишка, якою я користувався кілька місяців, бо її попередниця покинула наш світ.
Мгм.
Я, звісно, придбав її зі словами «через тиждень куплю нову», але обманув сам себе і прожив з нею кілька місяців.
<laughs>
Тому,
Ого.
Ого.
якщо у вас необхідність перечекати тиждень другий, сміливо купуйте мишку в АВРОРІ за 100 гривень. Але не засиджуйтесь, бо це реально дурка.
Мгм.
Ще з історії про мишки хочу сказати два слова про ту, яка на місяць замінила мені мою основну Logitech Logitech, про яку, до речі, теж є відео на каналі, десь тут, можливо, буде, а можливо
<laughs> М.
А,
і не буде.
<laughs>
почекай.
Я експериментнув і вперше покористувався Attack Shark за 1000 гривнів.
Ого.
Радість майже кожного школяра, бо її продажі, як правило, ростуть на Новий рік або на ваше день народження.
Ага.
Мгм.
Ви, звісно, можете сказати, що на якомусь тему взагалі можна знайти за 700, і я вас не зупиняю, хоч за 500 на OLX, але сам факт, що якість цієї мишки і її ціна абсолютно виправдані.
Странна фігня. Мгм.
Ну і ще мені дуже сильно сподобалась концепція цього острівка,
Зарядка.
Да.
зарядки, хаба і підставки одночасно.
Мгм.
Думаю, якщо б подібні моделі були з таким острівцем, то ціна була б набагато більшою, бо штучка реально
Ну
Ну що ж.
крута. Що? Що ви кажете? Що це за штука на столі? А це просто світильник з дівчинкою окріпа, яку залили смолою і змусили гарно світитися.
<laughs> Круто.
Кажуть, що замість дівчинки окріпа можна зробити
Блін, круто.
Мгм.
будь-якого вашого персонажа і зробити комусь крутий подарунок. Але це треба перевіряти в описі під цим відео, уточнюйте там.
В общем, реклама, але при цьому все круто зроблено.
Да, ну вона, да, дуже крута, да.
Тобто, його персонажа так зробили круто.
Мгм.
Ну, я так поняв, у нього не така, як у нас мишка.
Да, оказалось.
У нього Logitech.
<laughs> Ну, просто з такою, типу, штукою для великого пальця.
Думаю, логічно, що після мишки
Ну, всегда удобнее, не знаю.
А, вона в багатьох. Я просто от після того, як з Алісовськ, ну, з Аліка цими мишками попользувався, у них у всіх був острівець.
Мгм. Мгм.
Поначалу було жутко невдобно. Але після цього я вже не можу восприймати інші мишки от серйозно.
Да.
От даже от наша мишка, вона не підсвічується, тут такий, типа, Ну, технологія оптична.
Да.
І взагалі круто. Га.
Ну, там трошки світиться, але фіг я маю знаю.
Ні, ні.
Іногда світиться.
16 DPI у нас. 16 тисяч.
Ого.
Да. Є таке.
Йде клавіатура, і саме через неї я бігав по всім аврорам свого району, щоб знайти ігрову.
Угу.
Мене не влаштовували звичайні чорні без підсвітки, це залиште офісному планктону. Я хотів, щоб мій скіл виріс, і я її знайшов.
<laughs>
Субо ігрова клавіатура. Або Кубо.
Субо.
Я не впевнений. Ну, це реально монстр в світі ігрових девайсів.
<laughs>
RGB, 1,5 метра кабель, USB,
Сайбу.
Да.
розірвана ще в магазині, коротше, усе як я люблю. Погляньте, я її навіть не вмикав, але вона одразу працювала з підсвіткою. Оце я розумію ігровий девайс.
<laughs>
Добре, не буду вас обманювати, бо ще повірите. В результаті у мене в руках, тобто на столі, звичайна, дефолтна, желейна, майже безшумна
А я
Ого.
мембранна клавіатура.
матіті.
Жесть.
Вона як бігає.
Якусь частинку сценарія я писав нею і можу впевнено сказати, що з нею можна жити. Поки під клавішами немає крихт хліба, натискати приємно, але все одно часто стається момент, коли не розумієш, натиснув ти кнопку чи ні.
Угу. <laughs> Це ненадовго.
Але кого це хвилює, якщо апарат коштує 400 гривень? І думаю, щось подібне можна знайти навіть за 300.
Да.
Я в
Ну,
Ну а що ж.
моменті подумав, що мені робити з цими девайсами.
капець.
І думаю, що їх просто вам роздам. Думаю, мова як мінімум про клавіатуру, бо мишка за 40 гривень вам не потрібна. Звісно, девайси не жирнючі, але це набагато краще, ніж
М.
Ого.
просто викинути.
Ого.
І повірте, в когось навіть такого немає. Тому заходьте в Телеграм і чекайте сповіщення про недільний стрім на ось цю дату.
Ну, якщо забажаєте, да, в описі буде посилання на цей оригінал, можете зайти, подивитися.
І
Да.
А може по.
А вже профукали.
Ну, пару.
Сьогодні 14.
14?
Да, то він ж 12 натикав.
А, ну то все, ви профукали. В общем.
<laughs>
<laughs> Я би і так не хотів би щось брати, бо у нас оця от мишка Razer Basilisk за.
Ми не помнимо. Десь там є ціна.
Ні, я помню. <laughs> Просто не хочу казати.
<laughs>
Ну, 2,5.
Серйозно?
Да.
Ага.
Приблизно 2,5. І Razer клавіатура у нас. А Цінос версія 2 за 3,5.
Угу.
Да. Але мене все устраює. Типу, да, це для ігрового білда не сильно багато, але я дуже доволен.
Та нормально, господи.
можливо, покладу вам ще якихось приколів. А де ще ви побачите таку круту підсвітку з різними режимами, а саме з трьома режимами яскравості і пульсацією.
Га.
Якщо для вас це не круто, вітаю, ви виросли. А для тих, хто може порадіти такому подарунку, знайте, що у вас ще все попереду.
<laughs>
Я, наприклад, до сьогодні тримаю біля себе свою першу мембранну клавіатуру, яку я колись купував за, увага, 200 гривень.
М. Ого.
І не питайте, чому на ній так сильно затертий shift.
Ого.
Я Все одно вам не розкажу. Ще на клаві з Аврори є додаткові кнопки, які викликають все і навіть калькулятор, вимикають і збільшують звук.
<laughs> Ого.
Коротше, якщо це не ідеал за 400, я навіть не знаю, що вам в цьому житті треба. Може, килимок з підсвіткою?
<chuckles>
Я, якщо чесно, не очікував таке в Аврорі побачити. І знаєте, в 3-4 магазинів
Да, є, є.
Чого є?
Аврори були такі килимки, і я подумав, гріх не взяти один, це ж ігровий сетап.
У нас теж такі є.
Ну і
<laughs>
Ну а що ж?
звісно, перше, що мене розчарувало, це мікро USB.
Ти, по-моєму, даже там і купляли, ні?
Хоча за 200
Ні, ні.
Ні? Він дуже похожий.
гривень треба, мабуть, подякувати, що не на батарейках. Після розпакування він, звісно, хвилястий, але з часом це
Наш, да, такий же ж самий, але він більший.
Да, він більший.
І я його брав в Брейні.
М.
вирівняється, не критично. Та головне у цьому килимку не поверхня, а підсвітка. Після того, як я її увімкнув, сталося те, чого я не очікував.
Да? Да.
Я закохався. Не в плані, що в когось з вас, але за лайк можу передумати.
<laughs>
Я про те, що мені чомусь захотілося килимок з підсвіткою, бо виглядає це реально як плюс вайб.
<chuckles>
Мільярд режимів, безліч кольорів додають якоїсь атмосфери вашому місцю.
М. Ну таке.
Ідеал, якщо б він був розмірами як мій килимок, і треба придумати, куди сховати дріт.
Де?
А так, це поки найцікавіша і найприємніша моя покупка, особливо по такій ціні. Ну і зараз я хочу вам признатися, я трошки обійшов правила цього відео.
Ну да.
Я не придбав мікрофон в Аврорі, бо його банально там не було.
Мгм.
Але який сетап 2025 століття без мікрофону, звісно, ніякий.
<chuckles>
Тому я замовив ось таку паличку-виручалочку.
Ну а що ж?
Defender Mic 117.
Мгм.
Паличка, яка змусить ваших тімейтів розказувати вам усе, що ви ще не чули про свою маму, через ваш прекрасний звук.
<chuckles>
Але його ми ще перевіримо. Поки я розпаковую вам це чудо інженерії, скажу,
Ну таке.
Ну, чуєш, ну
що
Ну, така сама, як в тебе була, ні?
таке.
Чи якась друга?
Да. По-моєму, да. По-моєму, від Defender у мене теж було. Це мій перший був мікрофон. Ні, почекай. Від Logitech. Від Logitech, по-моєму, у мене була паличка.
М.
І з цією самою паличкою я починав в аніме озвучці.
Да?
Я просто навчився, як це можна почистити так, щоб на рівні професійного мікрофона звучало.
Да.
І, <laughs> в принципі, було нормально.
у мене ніколи такого не було. Ні в дитинстві, ні пізніше, але чомусь я дуже хотів спробувати покористуватися саме таким форматом.
М.
У мене сьогодні реально наче день народження, можете привітати мене в коментарях, якщо у вас залишилось хоч щось людське.
<laughs>
Ну і думаю, в мікрофоні найцікавіше це звук, і давайте я спробую в нього поговорити, чи зачекайте, може я вже кілька хвилин записую свій голос саме в нього.
Мгм.
Насправді ні, ця паличка сатани звучить саме так, і сказати, що я розчарований, нічого не сказати. 129 гривень були ліквідовані на користь олігархів з компанії Defender. Дякую, респект.
Га.
Якщо ти зараз не напишеш коментар з вибаченням, я буду записувати всі свої відео на цей мікрофон. Я Змушу всіх твоїх улюблених блогерів записувати відео саме на цей мікрофон.
Це воно так звучить, чи це він його намутив просто?
Твоя мама буде дзвонити через цей мікрофон тобі після школи.
Звучить.
Добре, я знову вас обманув. Я сьогодні негативний персонаж. Я накрутив звук так, щоб він звучав погано, і ви думали, що мікрофон поганий.
<laughs> Понятне діло.
Насправді ж я був приємно здивований. 1, 2. Запис в мікрофон паличку, який максимально близько до рота. Максимально, максимально. Якщо говорити ближче, то це вже треба буде його з'їсти.
Просто тихенький.
Теж мікрофон паличка, але є хоч якась
Просто проблема в ньому в тому, що він до нього дуже близько треба підходити.
А, дуже близько.
І із-за чого, навіть коли, наприклад, я озвучував, то дуже сильно виділялась буква П.
Ну, бо ти прям в нього пу-пу-пу.
Ну, щось типу того. І я на нього натикав носок, щоб зробити, типу, поп-фільтр.
<laughs> Лол.
обробка, але це вам не допоможе, якщо ви хочете сидіти в Діскорді. Звук, звісно, тихий, але якщо знайти правильне місце і підкрутити кілька цікавих налаштувань, то звук буде дуже навіть адекватним.
Угу.
Але зважайте, що в повсякденному використанні швидше за все буде занадто тихо, і вас просто ніхто не буде чути без попередньої обробки. А якщо
По-перше, да.
Угу.
По-друге, в Діскорді, наприклад, по-моєму, є функція, що можна збільшити громкість самого мікрофона.
Ага. Да, по-моєму, таке було.
А по-третє, є така от тема, я почав нею тоді користуватися. Мікшер. Суть в тому, що у вас є така от фіговіна, яка вставляється як USB, підключається 3.5 мікрофон, і це всередині цього мікшера, скажімо так, аудіокарта.
Угу. Угу.
І вона через нього пропускає весь голос, і не через 3.5 комп воспроизводить звук з мікрофона, а через USB.
Угу. Угу.
Тобто покращує якість, а точніше, і громкість, і якість.
Це та штука, що в тебе така була, як флешка? Ага.
Да, як флешка.
Угу.
І виходить, що да, прийдеться полюбе ставити noise reduction на свій голос, тому що шуми громче, ніж сам голос, який говорить.
Ого.
І підкручувати цей лімітер, щоб більше громкість.
Ну да, короче.
і материнська плата погана, то і шуми з'являться. Коротше, назбирайте трошки грошей і купіть щось адекватне.
Отак, да.
Паличку оминаємо.
А ні, це в нас.
<laughs> Це в нас? Блін.
<laughs> Я думав, що це у нього ці звуки.
Я думала, що все вже хорошо.
Ну і взагалі, мені здається, що це просто петличка на паличці.
Таке, не знаю.
Я підключив до комп'ютера петличку подорожче, і звук трішки гучніше, але все одно це петлички.
Угу.
Ну і наостанок я залишив навушники.
Угу.
У мене, звісно, є маршали, але погодьтеся, це ігрова збірка, вони сюди не підходять.
Угу.
А в АВРОРІ я взяв цілих два варіанти. Перший — це ось такі крапельки за гривень 30, я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, за скільки я їх брав.
<laughs> Капельки.
Але точно пам'ятаю, що колись, років 5 назад, я купував такі за 9, і в них не працював один навушник. Мені, до речі, повернули гроші, а АВРОРІ респект.
Навіть не знаю, навіщо я їх купив. Я з тих людей, які не можуть такими користуватися через те, що вони банально не тримаються в вухах.
Мгм.
Пишіть в коментарях, в кого теж така проблема, я сподіваюся, я не один не можу носити AirPods. Я ж не один лох. Дива не сталося, і ці теж не тримають.
Я не можу такі носити з оцими штуками, які, типа, вставляються, тому що вони мене бісять. Ти туди прямо його вставляєш, і воно звідти випльовується обратно. Не знаю, воно мене бісить просто. Вообще, в принципі.
А саме вакуумні чи такі, як у мене?
Да, отакі, типа, з такими штучками, які, типа, поняв?
А, ну це вакуумка.
Вдіваються.
Ну, не знаю, мені вакуумні завжди більше подобалися, там чище звук, краще.
Ну, я не знаю, вони мене реально бісять. Мені маленькі наушники, коли я последний раз носила, мені вообще единственні, які мені колись нравились, такі маленькі наушники, це коли мені колись тьотя подарила на день народження маршали, і вони, типа, вставлялися отуто збоку, не в саме вухо, а туто, типа, в часть вуха збоку.
Угу.
І воно, типа, воно і грає, ти його чуєш, но в саме вухо ти не вставляєш, воно, типа, не портить слух.
А, я понял. Ну да.
Такі круті були.
Але я сильно не засмучений, бо звук там, як би вам пояснити, думаю, по звучанню щось типу такого, і вайба, як у цього котика, у вас не буде.
<laughs>
Добре, що я взяв дві пари, і це вже важка артилерія. Пікмі монстр, в якому ви
Да, важка артилерія.
Да.
ймовірно когось бачили. Краще до людей з такими апаратами не підходити, бо, думаю, ці види досить агресивні.
Мгм.
Навушники я обирав по кольору і, на мою думку, взяв найсолідніші – ніжно-рожеві.
<laughs> Конечно.
Хлопці зрозуміють, дівчата, sorry, вам ніхто не пояснить. Ну і звісно, я їх послухав, і це бомба.
<laughs>
За 200 гривень я отримав пікмі стиль, плотний бас і загальний респект від мужиків в спортзалі. Я реально не очікував на хоч якийсь результат, але тут приємне здивування.
<laughs> Лолер.
Звісно, носити їх більше 10 хвилин не треба, але все ж таки це найкраща покупка після килимка з підсвіткою.
Мгм. <laughs>
Чи все ж таки може бути щось краще?
Нет, вони не
Ну таке, ця мівіна не
Якщо я після
вкусно.
вкусна.
цього не виживу, відео викладе моя мама.
<laughs> Пам'ять про. А.
Собачка, мама OKRIPa.
<laughs> Лол.
Окей, доволі таки веселе відео, то цікаво, цікаво.
Да.
Але я думав, що більше якось техніки покаже, що він скупив.
Так а що там ще можна знайти?
Це відео не реклама Аврори, але хотілося б.
<laughs> Лол.
Да, всім хотілося б стільки грошей, щоб їх рекламила Аврора.
Да.
Точніше, щоб наоборот, да, ми рекламили Аврору.
Наоборот, да. Мгм.
Добре, на цьому, думаю, все. Відео прикольне.
<laughs> Да.
Підписуйтеся, в описі буде його відоси. А всім дякуємо, з вами був Олег, Настя.
І Настя. Та підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобаються такі відео. Бо нам подобаються, я не знаю.
Да. Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!